Вітаю, панове! Сьогодні ми з вами бесідуємо про AMX тридцять B. Французький десятий левел, середній танк, який свого часу був у гілці прокачки, а потім так плавно перекочував в магазин колекційної техніки і представляє собою, в принципі, банальну машинку зі звалища танкової історії. Колись, можливо, він і був потрібним, проте зараз на фоні умовного там Центуріона, Action X, на фоні умовного там умовної ес те бе, та навіть на фоні умовного не дуже актуального через свою рухливість Паттона, ця машинка просто банально не потрібна. І що з нею не так, будемо сьогодні розбиратися разом з вами протягом цього гайду. Ну а починаємо, як завжди, з наборів обладнання. Отож, в принципі, <laughs> один єдиний набір, який йому підходить і більше йому нічого не треба, це досилач, це загартування і це вентилятор. Хоча, зрештою, ви можете поставити собі досилач, от, поставити умовне загартування, а далі третім модулем закинути, що вам заманеться. Можливо, захочете якусь, я не знаю, оптику поставити, можливо, якісь там поворотники, не знаю на хіба, але можливо, да? А, можливо, там якусь маскувальну трубу, малошумну систему вихлопу і так далі, тому подібне. Одним словом, що захочете, те й поставите, але моя рекомендація ось. Проте є нюанс. Поки ви дивитеся перки екіпажу, я вам про цей нюанс, власне кажучи, <laughs> зазначу. Що ви сюди не поставили, вам нічого не допоможе, тому що в цієї машинки є певна специфіка і певні нюанси, і ці нюанси не виправити ніяким обладнанням. Екіпаж, власне кажучи, ви подивилися, там є нюанс, у нас в командира не працює один перк, його доводиться прокачувати заряднику, тому що, тому що екіпаж два нуль <laughs> нікому не потрібен, і, власне кажучи, у нас в більшості середніх танків французьких банально командир радист, а тут, а тут у нас зарядник радист, і доводиться прокачувати окремий перк. Одним словом, все як завжди у Wargaming з цими екіпажами абсолютно класична історія. Отож, це все подивилися, дізналися, зрозуміли. Переходимо до польової і, власне кажучи, в першому качаємо перше, в другому нам не треба взагалі нічого, в третьому я взяв для себе друге, але при цьому ви можете або брати ліве, або брати так само, як я, праве, або не брати взагалі нічого, чому б і ні. От, в, власне кажучи, ось цьому варіанті, до речі, давайте його одразу прокачаємо, да? Там якраз на двісті досвіду, досвіду буквально бракувало. В цьому варіанті я для себе обираю мінус три від швидкості заряджання, і в нас стає, зараз подивимося, який лютий Д П М, <laughs> ви що, у нас стає аж цілих чотири тисячі двісті майже Д П М, з одним нюансом, ми цей Д П М ніколи в житті не реалізуємо. Чому? Ну, знову ж таки, поговоримо трошки згодом. Ну, хто не знає, вочевидь, хто знає, то вже все прекрасно розуміє і без мене. Власне кажучи, в останньому або не беремо нічого, або беремо перше. Нічого більше тут навіть немає розповісти про цю комірку. Ну і в останньому слоті обираємо живучість банально для встановлення такого необхідного даному танку, так і, в принципі, більшості машин в цій грі загартування. Окей, з цим розібралися, переходимо до бронювання. Ех, отакий от він AMX тридцять B, прикольний, красивий. Шкода, що не потрібний і з відсутністю броні повною, проте давайте про все по черзі. Отож, ен ел де п'ятдесят, п'ятдесят п'ять і сімдесят. Наведено там до ста міліметрів, пробивається завжди всіма всюди на виліт. Не будемо навіть на цьому затримуватися. Центральна плашка сто міліметрів так само пробивається завжди всіма всюди. В початок В Л Д вісімдесят міліметрів, сто наведеної аналогічно. Далі п'ятдесят п'ять міліметрів, хороший кут, але мало номіналу, номінала, сто двадцять міліметрів наведеної, Там нехай буде який там сто тридцять від кутів, там сто сорок, да? І це все ще пробивається всіма всюди на виліт, <laughs> ну, бо тому що це не броня. Це броня там сьомого левела, можливо, да? Але ні в якому разі не десятого. Ну і верхня частина В Л Д, верхня плита, в ній сорок міліметрів, але вона розташована під дуже хорошим кутом, і там банально буде слово рикошет. Але рикошет за умови стрільби підкаліберним і бронебійним снарядами. В разі заряджання на нього кумулятива, ця магічна штука під назвою рикошет просто вивітрюється, банально зникає, і ми пробиваємо танк в його нещасні сто п'ятдесят міліметрів наведеної броні. На десятому левелі, ще раз вам нагадую. От, якось так. Вилиці. Вони фактично не зовсім з лобової проєкції, да, це частина, частина борта, але окей, ми їх бачимо з лобової також, тому вилиці не працюють. А, щоб вони запрацювали, треба танк повернути, ну, десь ось так, можливо, да, і ось тільки зараз вони, можливо, почнуть працювати. Але ви самі прекрасно розумієте, що це просто діч, бо ніколи ви не будете стріляти танку в дальню вилицю, коли в нього в цей час відкрита ближня вилиця. От, тому лобова проєкція корпуса фактично повністю <laughs> не заброньована. От, з цим розібралися. Бортова проєкція. Власне кажучи, тридцять, тридцять п'ять, тридцять, п'ятдесят сім, тридцять, знову тридцять і самий низ п'ятнадцять міліметрів. Класно, круто, прикольно. Власне кажучи, оця зона пробивається гарматами вище сорока п'яти міліметрів, оця зона гарматами вище ста п'яти, оця зона вище гар-, гарматами вище дев'яноста міліметрів. Це по трьом калібрам. Ставимо ромб, танкуємо якісь там подколи, бебехи, але ж при цьому відкриваємо оцю вилицю, яка розривається в ноль. Ну і, в принципі, заряджаємо кумулятив і, власне кажучи, пробиваємо цей борт навіть під такими, ось, здавалося б, дуже-дуже хорошими рикошетними для того ж таки підкалібра кутами. От, ну, знову ж таки, про правило трьох калібрів взагалі, взагалі мовчимо, тому що цей танк сам себе пробиває в оцю ось площину борта без будь-яких труднощів, просто банально за правилом і за механікою цієї гри. А, розібралися, розібралися. Лобова проєкція башти, власне кажучи, башта округла, має бути теоретично хорошою, ну, судячи з того, що ми знаємо зазвичай про цю гру і про танки в ній, і про форми башт цих танків. Але є нюанс, вона рикошетної форми, проте ці рикошети відбуваються винятково ось в оцій ось найбільш крайній зоні. Все, що ближче, починає пробиватися, як під калібром, так і бебехою, як, власне кажучи, бебехою, так і кумулятивом. двісті міліметрів, сто вісімдесят, сто дев'яносто, одним словом, пробивається завжди і всюди. Так само з цієї сторони банально абсолютно дзеркальна ситуація. Знову ж таки, отут все пробивається, там самий-самий-самий скос починається рикошет. От, але нам це не сильно допоможе, це якісь випадкові рандомні снаряди, які там чувак цілився вам сюди, а воно полетіло сильно лівіше і влучило в самий-самий скос. Але за таким принципом танкує, ну, фактично майже будь-який танк в цій грі. От, ну і маска гармати. В ній є нюанси, тому що за неї немає броні, але сама по собі вона двісті сорок міліметрів. І це не просто двісті сорок міліметрів, а двісті сорок міліметрів під дуже хорошими кутами, тому що все вправо, вліво кути, е, власкачу вверх, вниз кути і так далі, і тому подібне. В чому суть? В ній не так багато броні, але вона є. І банально там якісь вісімки потанкувати, дев'ятки, десятки без голди, ну, потенційно можна. Але знову ж таки, заряджаємо навіть ту саму голду нашого AMX тридцять Б, яка максимально фаршова, в якої немає пробиття. І бачимо, що вже маємо шанси, дуже великі шанси пробивати в цю зону.
От, тому маска — це єдине найбільш заброньоване місце, зокрема там якісь рикошети будете ловити. От, але це буде дуже-дуже рідко і чисто випадковість, аніж якась зумисна ваша дія чи а, там якась помилка супротивника. Скоріше, просто банально снаряд полетів не туди, куди у вас цілилися, і вам пощастило. А, козирьок, власне, дах башти, сорок п'ять міліметрів, пробивається за трьома калібрами після ста тридцяти п'яти міліметрів, але є нюанс, ми заряджаємо знову ж таки магічний снаряд, прекрасний снаряд гри кумулятив, і слово рикошет просто знову ж таки зникає. Ага, от, тому тут броні також немає. От. Ну і лючок. Знаєте, якби можна було навіть якось пробачити те, що в танку немає броні в корпусі, взагалі те, що немає там в бортовій проєкції, те, що майже немає в башті, якби це все можна було пробачити, то... <laughs> Але ми не можемо це пробачити, да. Чому? Тому що є лючок. І, типу, в ньому сто міліметрів, ну окей, ну не буває таке, ну в лючках немає броні. Але який ж це сарай? Це просто башта поверх башти. Просто ще одна башта зверху приліплена. І завжди, коли ви будете виходити від своїх кутів, там якось будете намагатися щось розтанкувати, коли ви будете намагатися вийти на супротивника, постріляти і так далі і тому подібне, ви банально будете стикатися з тим, що вам цей лючок роздирають першим. Ну, типу, ви виїжджаєте, у вас лючок одразу ось вже з рельєфа видно, вам його роздирають, а ви досі стріляти не можете. І поки ви виїхали повністю з рельєфа, щоб навестися гарматою на супротивника, цей самий супротивник вам уже накинув дамаг і заїхав в сейв. От, тому, підбиваючи підсумки по бронюванню, власне кажучи, заходимо паралельно в перший бій. А, бронювання відсутнє. Повністю і абсолютно. ен ел де немає броні, ве ел де немає броні, рикошетна одна поличка, але при цьому вона рикошетна до моменту, поки по вам не зарядили кумулятив, якому байдуже на всі ці рикошети, класний сетап, до хіріща ПТСАУ, типу раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ПТСАУ, дві арти грай. <clears throat> Вот. І... А знаєте, що я візьму, мабуть, турбіну, я вам не говорив на збірках, типу, як другий варіант, але для себе я її зібрав перед записом гайду, тому... О, візьму-ка я турбінку і поїду-ка я в самий-самий центр. Ну, є нюанс, у них є Т В П, плюс два сім сім, і вони мене просто закриють в ноль, а зі мною ніхто не поїде. Але окей, байдуже. Зіграємо бій з нульом, то зіграємо бій з нульом. Отож, в чому суть? В тому, що бронювання відсутнє. Плашка В Л Д, яка танкує рикошетом, перестає танкувати, коли банально ви заряджаєте кумулятив. Е, броня башти повністю відсутня, ну її немає. Там винятково томаска і пару рикошетних кутів, але ж ви самі розумієте, що, що це таке, це ні про що. Це об'єктивно ні про що і нічим нам е, абсолютно не допоможе. Отож, з цим розібралися. Типу, окей, про лючок ми навіть вже забуваємо, з однієї простої причини. Вам цей лючок майже не будуть стріляти. Тому що банально у вас вся інша площина башти максимально убита, максимально покоцана, приймаючи як мінімум одну тичку од нього, повезло рикошетом. Я не знаю чим, яким чудом, яким боком, скоком, але ми якимось дивом рикошетнули от ТВПхи. Ну, не, не ми от ТВП, а вона од нас. І це чудово, це класно, це круто, принаймні щось позитивне сталося в цьому бою і на цьому танку. Ох ти, трясся його матері, як всі весело бадьоро поїхали. Я думаю, зараз поверне хлібальник, тупо розірве мене в нуль, та й все. Повезло.
Повезло. Зараз продовжимо говорити про танк. Але я спершу хотів спробувати накинути танку дамаг. Отож, про що ми говоримо? Про те, що по броні підбили підсумки, все, її немає. Вона повністю відсутня. Власне кажучи, рухливість. Рухливість у танка, в принципі, в цілому, бо ж як мене арта бісить. Зокрема, в цьому бою їй там немає по кому стріляти, чи що, я не розумію. Так от, рухливість в цілому дуже і дуже хороша. Е, ну, навіть не стільки в цілому, скільки, ну да, реально в цілому. Вона і по динаміці хороша, і по максималці хороша, і з турбіною хороша, і без турбіни хороша. Тобто загалом танк реально рухається. Ну і це, безумовно, єдина його перевага. Тому що все інше у нас <laughs> максимально фаршоване, і я боюсь, що зараз Т П мені в спину приїде, а її ніхто навіть не побачить. От, але подивимося по ситуації, як воно там буде. Отож, рухливість реально... Да, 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 да. О боже, Мінотавр просто... Це така тварина, ну по факту. Не тому, що там він мене чекав і, от бачите, мене царя Баріна розстріляли. Ні, не із-за цього. Він просто дуже-дуже дивний в контексті того, що йому немає на кого більше дивитися, йому немає кого більше контролить. Він стоїть в одній позиції АФК, і при цьому він не кон... не контролить те єдине, що він повинен контролити, розумієте, в чому, в чому нюанс? Добийте, будь ласка, ТВП хто-небудь, там є кому добивати, я знаю це прекрасно, я знаю ці всі простріли, я їх викупаю, її, її є кому добить, але її не добивають чисто з одної простої причини. Всім так байдуже, всім так похер, що ви собі навіть не можете уявити. Ну і мені буде похер, в принципі, да. Дограємо зараз бігом бій і завершимо цю... це страждання. Ой, хух, і вийду-ка я нахер з цієї гри, чого і вам наполегливо раджу. Отож, про що я говорив? А, про те, що банально повезло. А, до речі, він бачив мій лючок і стріляв саме в лючок, бо, типу, <laughs> мене самого то він бачить ще не міг, а от лючок прямо таки з легкістю. Зараз мене арта доб'є, і це буде дуже-дуже весело, і, в принципі, буде дуже закономірно. Мінотавр прекрасний гравець, знову ж таки, я вам ще раз нагадаю, через кого ми втратили щойно все хлібало, через кого ТВП сюди заїхала, і так далі. Зараз Фос заїде, боже. Це сюр, ну правда, типу, це просто смішно. Зараз мене бабаха спину б'є. Чи не вб'є? Це, це просто сюр, типу. Ну, типу, правда, це, це ж просто сюр. Це просто сміховинно і в мене немає ніяких слів. У мене команда взагалі не хоче грати бій. Вона не хоче нікого контролити, нічого контролити і так далі і тому подібне. Зараз він різко виверне. Ні, не вивернув. Чи виверне? А ну давайте подивимося зараз. Да, він різко вивернув. Ну я постою тут, почилю. Почекаю, поки мене арта доб'є. Мені треба було взяти більш широкий круг, але при цьому я розумів, що мені треба його контролити. Банально треба його собі підсвічувати самому, принаймні. О, ну вона на бої не впливає, якщо що, ви не знали? Ну, а ви не знали, що арта на бої не впливає? Так от я вас держу в курсі, арта на бої не впливає. Прямо щойно не вплинула. Чуваки замість того, ось, зокрема Р Х М, щоб просто в'їхати до мене. Ну, типу, просто приїдь до мене, ми його зараз потушимо і розіграємо нормальний центр. Чувак стоїть АФК. А ще що цікаво, знову ж таки, до мене вже другий танк в цьому бою заїжджає просто абсолютно безкарно, абсолютно... О, класно, дамага. Заїжджає абсолютно безкарно, абсолютно не отримуючи ніякої <laughs> розплати за свій заїзд і так далі, тому подібне. Мене контролить, це погано. Я не можу нормально в нього вийти.
М, А ХП мене нема, тому що до мене ТВП перед цим вкатила, я вам нагадаю. А ТП до мене вкатила, тому що ніхто її не контролив. М, А чому ніхто не контролив? Ну, тому що всім байдуже. Люди ж цю гру грають просто, типу, ура, пиш-пиш, пів-пав. Якось щось думати, аналізувати, нахер воно треба. Стать на Мінотаврі АФК на початку бою і навіть нічого не контролить. Це, це про наших типів. Цікаво, де два шість вісім, чи він ось ось тут, чи він ось ось тут. Це дуже важливе запитання, тому що банально від цього залежить. Ах. Чи можу я... <laughs> Мене арта зараз заб'є. Чи можу я зараз безпечно виїжджати на супротивника? Я буду його рентгенить. У мене немає вибору. Да, все, я вмираю. І все. Повезло. Повезло, рикошет банально, тому що у Мандрагора трошки по калібру там спостерігаються певні нюанси. От, і, власне кажучи, за рахунок того, що вона кудись влучила в якусь не ту зону, в яку треба було. Схоже, ось вона, до речі, влучила якраз мені не в ВЛД, типу, а ось якраз в маску. Те, що я говорив, краї маски будуть рикошетить, а, власне кажучи, центр маски буде впітувати дамаг просто за рахунок того, що в ньому є якась циферка номінала, хоча б якась. От, із сумного, із сумного, мені б звідси забратися геть, насправді, в контексті того, що банально чуваки програють місто, плюс, я вам нагадаю, до мене третій танк за бій, третій танк, да, саме так, не перший, не другий, третій танк за бій, а заїхав просто банально на похер через центр, і йому ніхто нічого не зробив. Е, да, я вам нагадую, дуже якісні союзники, дуже класні, дуже сильно хочеться з ними грати, розділяти всі бойові ситуації і так далі, тому подібне. Це я зараз аж замовкаю від того, як мене танк колбасить на рельєфі. Зараз мені в спину прийде Мандрагора знову. Тихо. Ах ти пацюк. Призупинився, так сейвово. Молодець, хвалю. Мене зараз спереду танк може бути, який я там уже давним-давно. Плюс банально зараз ззаду Мандрагора заїде. Знов. Ну, типу, окей, зараз уже її нема кому контролить, це все ясно, да? Але при цьому перед цим контролить її було кому. Це феноменальний бій, ви такого бою більше ніколи в житті не побачите на АМХ тридцять Б. З однієї простої причини, це танк, який має вмирати з тисячі дамага в бою і йти, власне кажучи, в ангар. Е, так от, ви скажете, ну от, що ти так про цей танк, він при... прикольний, я помилився. Я, типу, не побачив, що вона одразу вже там стоїть, а тому що я її засвітив, а вона мене ні, тому що я її габаритку побачив, побачив, а вона мою габаритку ні. Одним словом, я помилився. Так от, в чому суть? О, ви скажете, а що в ньому такого поганого? Ось ти зараз накидав п'ять ка дамага в прямому ефірі, все як положено, типу, от, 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 прям говорив, трендів, відволікався, але все одно накидав. Ну, по-перше, мені неймовірно повезло, бо я заїхав в центр і, а, не получив дамага, б, до мене приїхали чуваки, яких я просто розфармив, там Фошику тичку дав, Мандрагорі тички дві дав, ТВП пару тичок дав, мені було по кому стріляти на перекатках, банально, типу, я воно в ту сторону, де воно там, отам по, по бабасі тут все стріляв, тут все на перекаті парі, парі танків дав, тички і так далі. І скажете, ну так а що поганого в танку? Ну прикольний, класний, ДПМ крутий, швидкість, швидкість хороша, ну окей, немає броні, ну так в Леопарда он теж немає броні. До речі, в мене відчуття, що в мене сильно якось накручений звук на компухтері, бо якось воно дуже сильно оре.
От, ну але окей. Слухаємо музичку з мапи Застава, веселої, класної, збалансованої мапи. Ай, хух. І в чому суть? Ви запитаєте, ну а як, як так, типу, да? Ну от немає, ну немає, немає броні, ну буває. От в Леопарда теж немає броні, але ж ти любиш Леопарда. Да, я люблю Леопарда, хоч він не метовий і не актуальний, прям реально сильно оре. Зараз трошки скручу, бо це, по ідеї, прям на компі накручено, да, але зараз альтабиться я не буду. <clears throat> От, а от прям тут можна скрутити, правильно? Правильно. Потім головне не забути назад все поправити. Так от, в чому суть? А в тому, що нюанс цього танка полягає в тому, що, ну окей, реально, немає броні, біси з ним, Леопарда теж її немає. Але в Леопарда є гармата. Не просто гармата, а шедевральна, одна з кращих у грі. <clears throat> Там точно десь, ну, в топ, ну, може не в топ три, ну, в топ п'ять точно входить. І, власне кажучи, в цьому суть Леопарда. Він не метовий, не актуальний, в нього немає броні, немає ХП, але в нього є гармата. І ти реально отримуєш задоволення від цієї гармати. А в AMX тридцять Б це не гармата, це кусок. Ви скажете, чому? А тому що в нього пробиття на базовому двісті сорок вісім, по-моєму, якщо не помиляюсь, на підколі, і летить він тисячу сто метрів на секунду. Ну, зараз все через п'ять секунд бій закінчиться, типу, да, подивимося в ангарі, бо я в бою мені не було коли дивитися, в мене був заміс. Ой, мене арта душила, мене ТВП душила, мене Фох душив, мене Мандрагора душила, дві Мандрагори, якщо бути більш точним. І так далі. Тому, в чому суть? В тому, що пробиття на базовому снаряді на підколі двісті сорок вісім. Ви скажете, ну окей, ну буває, це ж базовий снаряд, там, окей. Летить тисячу сто, ну теж, ну буває, ну хорошо, ну біси з ним. Але в мене пробиття на кумулятиві триста міліметрів трясця його матері. І я не кранваген, щоб від кутів мінус дванадцять і з сталевої башки виїжджати і роздавати цей барабан з пробиттям триста міліметрів. Перший бій п'ять триста, один фраг, сімсот блока, дивом, чудом, я не знаю як, от ТВП, невідомо куди вона мені влучила, я тупо не розумію. Плюс Мандрагора там рикошетнула була, да, ось, і так далі, одним словом. сімсот блока, тисяча п'ятсот асіста. І, власне кажучи, топ один по команді. Це диво, це, по-моєму, я не знаю, мене, мене, мабуть, рекорд на цьому танку, це п'ять ка, бо я на ньому майже не грав. чотирнадцять, чотирнадцять із чотирнадцяти, ви просто вдумайтеся. Е, так от, ще раз, скріньте, ви таких цифр на цьому танку більше ніколи не побачите. Отож, перший бій, підбили підсумки по снарядам, да? У мене пробиття на базу двісті сорок вісім, ну але окей, буває, і летить тисяча сто. А пробиття на кумулятиві триста грьобаних міліметрів, і летить він, я вам <laughs> акцентую увагу, вісімсот метрів на секунду. Альо, це середній танк, ви про що? Ну, і альфа, само собою, триста дев'яносто, типу, да, і Д П М чотири двісті. Пробиття триста міліметрів на кумулятиві. У мене виникає одне логічне запитання, типу, ну, воно максимально просте і само собою напрошується. А нахіба мені AMX тридцять B в світі, в якому існує Centurion Action X? Ну, от ось, о, да, у мене прямо зараз в бою ось Centurion Action X. Біля мене стоїть якийсь Max дев'ять один дві тисячі одинадцять. Боже, це такий старий, це він одинадцятого року народження, о, господи. А, так от, і, власне кажучи, в чому суть? В тому, що Centurion Action X <clears throat> є така сама максималка, там, ну, плюс-мінус, вона менша, звісно, да, <laughs> набагато менше. От, але, типу, окей, є максималка, є питома, і є стабілізація, є зведення, так само, як цього танка.
Ну, власне кажучи, в чому різниця? В тому, що у нього снаряди нормальні, у нього пробиття на базу в Центуріона двісті шістдесят вісім на підколі, і летить він майже полторуху. А пробиття на комісії триста тридцять, і летить він майже тисячу двісті. Виникає запитання, знову ж таки, і вкотре озвучене. Нахрена мені АМХ тридцять Б, коли в мене є Центуріон, пропустіть. Ех, ладно, понятно. Я думав, зараз Маус дасть вправо, типу, як він і мав би теоретично зробити. Е, от, ну, але чувак вирішив е, не займатися такими дурними справами, да, нахіба оце союзників пропускати, які швидше на позиції будуть. Можна просто їхати вперед. Зараз нарвемося на, на бабаху, отримаємо тичку в хлібало, закінчимо бій з тисячою дамага от сили. Це в кращому разі. А так то може взагалі буде ноль. Хі-хі. Е, бо, як я сказав, цей танк має давати тисячу дамага і йти в ангар з почуттям повністю виконаного, виконаного і перевиконаного обов'язку. От, бо це, це його потолок, що називається. Я буду стояти АФК, мені зараз немає чого робити в цьому бою. З однієї простої причини, має танк плювачка, в якого снаряди не летять, а яким він плюється. Я вам ще раз наголошую, типу, да, е, тисячу, власне кажучи, сто польот в базового снаряда, в підкола, і вісімсот польот в кумулятива. Окей, у них немає пробиття. А чому вони не летять? Або навпаки, чому вони не летять, навіть не так, хер з ним, що вони не летять, у них немає пробиття. Чому так? Типу, чому в них немає ні того, ні того? Тобто у них немає жодного з необхідних параметрів. Ні швидкості польоту, власне кажучи, ні пробиття, у них немає ні одного з цих параметрів. І, типу, у вас є класний Д П М, виїдь, виїдь глибше. І от дивіться, триста міліметрів, да, мені зараз вистачило пробиття, чисто тому, що мене прокнуло це саме пробиття, але було б трошки інакше, господи, куди воно летить? Тупо вверх полетіло, воно полетіло сильно вище, полетіло йому в ВЛД, а не в НЛД, як я цілився. Мало того, що в мене і так танк трошки рагульний, так мене ще забирають дамаг. Я не знаю, що відбувається, чому я вже другий бій поспіль накидаю дамаг. Ви скажете, ти накидав всього тисячу шістсот, я скажу, да, ну так для цього танка це вже е, світовий рекорд. І, власне кажучи, походу пішла підкрутка. Так от, про що я говорив? На хіба це танк, коли є Центуріон Action X? Ну, <laughs> просто одне просте запитання і все. От, і коли ви зрозуміли, що він нахер не треба, давайте продовжимо про його інші Т Т Х. А, в чому суть? От у нього є Д П М чотири двісті. У нього є реально... Погано я стояв, не бачив його. У нього є справді хороша, класна стаба. У нього є, власне кажучи, хороше, якісне зведення. От все в нього окей по комфорту гармати, да? Не рахуючи саме конкретно пробиття. І а, що робить цей танк в одному рандомі з, знову ж таки, Аміксом, ось, яким Аміксом, з Центуріоном Action X, невідомо. І розробники, мабуть, подумали так само, тому вивели його просто банально з гілки прокачки, просто перевели його в, власне кажучи, колекційну техніку, де він тепер стоїть, стоятиме там і до кінця днів цієї гри, і ніхто його не буде апать. Хоча ап йому, до речі, був би дуже-дуже не зайвим, що називається. Світ. Кому, поляку чи... Давайте поляка доб'ємо. Чисто по принципу того, що в коня менше альфа, і я банально менше отримую тичку, правильно? Зараз зарядимо кумулятив і поїдемо в КС-ку. До речі, в мене через шість хвилин вимкнуть світло, тому моя задача зараз Якнайшвидше це все діло дозаписати. Якщо я раптом різко скажу, ну все, всім пока, бувайте, а, я, я накосячив, то це означає, що в мене вимкнули світло, ну, або зараз вимкнуть через пару хвилин, і я терміново евакуююся з цієї гри, з-за компухтера і так далі, тому подібне. Зараз мені спину кеска заїде, це погано. Я, коротше, отдався, зараз в кінці дуже сильно отдався. Це факт. Це безумовний факт. Не штовхай мене, не надо. Не виштовхуй. Не смій. Не смій, тихо. Тихо, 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 тихо. Я в теорії ще йому... Дайте, я даю ще одну тичку і умираю. Я не встиг, боже. А, я не зажав кнопку, типу, я не встиг. Коротше, байдуже. Окей. Я то його розпереживався, що в мене зараз світло дропнуть, тому швиденько закінчив бій. Так от, ми можемо нарешті договорити ключові тези. Е, в чому суть? В тому, що у нас є Д П М, у нас є м, стаба, у нас є зведення, у нас є навіть швидкість, байдуже там на ті Х П і броню, хоча це основний параметр в сучасному рандомі, але вже окей, байдуже на них, хай буде як є. І проблема просто в тому, що немає банально ані пробиття, ані швидкості польоту. А це дві дуже важливі характеристики, тому що впритул, впритул, от прямо зблизька, наш танк не, не реалізовується, бо в нього банально бракує пробиття, тобто базової номінальної циферки. Переключився кудись подалі, там, де немає заміса, воно на арту переключусь, тому що все дуже сильно громихає, все дуже шумно. До речі, давайте, поки я не забув, одразу накручу назад звук. Поки я не забув. <clears throat> Так от, в чому суть? В тому, що у нас банально впритул немає пробиття, типу номінальної циферки, а на дистанцію ми не можемо стріляти, тому що у нас не летить снаряд взагалі. Типу тисяча сто для подкола, і то вони не відчуваються як тисяча сто, воно виплюхується, випльовується просто так, <laughs> типу, як снаряд, в якого там метрів, ну, дев'ятсот п'ятдесят польота, там, ну тисяча нехай, да, ну не тисяча сто. А кумис вісімсот метрів, це я взагалі мовчу. І знову ж таки, у нас є хороші приклади, коли там в танків дев'ятсот метрів польоту, дев'ятсот п'ятдесят метрів польоту на кумисі, але при цьому пробиття триста тридцять і так далі. Там, зокрема, в деяких СТ-шок, там в совків, в дев'ятсот сьомого, в об'єкти сто сорок, в шістдесят два, по-моєму, і так далі, тому подібне. Тобто, ну окей, ну, питань немає. Чогось одного може не бути, або швидкості польоту, або пробиття. Але коли в тебе немає ні того, ні того, получається фарш на виході. От, ну, і знову ж таки, на хіба він вам треба, якщо воно стоїть Centurion Action X, в ус-, просто в усьому краще. Ну, трошки повільніше, да, буквально по максималці, але, ну, в іншому просто, ну, в усьому кращий, і на хіба вам цей танк. От, якось так. Танк зі звалища танкової історії. О, танк, який мав би, по ідеї, бути чимось середнім між Леопардом і С Т Б один. До речі, свого часу, коли ще там Леопард був старої формації, перед тим, як його зробили тим, яким він є зараз, е, по-моєму, AMX тридцять Б був кращий. Типу, я достеменно прям не пам'ятаю, щоб прям деталі, нюанси, я тоді мелким був. От, але, по-моєму, було саме так. Але коли Леопарда апнули, коли там С Т Б, по-моєму, щось їй зробили були і так далі, цей танк став просто банально не потрібен на фоні їх, тому що, ну, Леопард, знову ж таки, теж немає броні, немає Х П, але є така сама швидкість, є стаба хороша, є зведення хороше, і при цьому в усьому шедевральна гармата. Як в швидкості польоту снаряда, так і в пробитті цього самого снаряда, так і в ДПМі. Одним словом, да, там не чотири двісті Д П М, але там може бути три сімсот, тільки ви ці три сімсот реалізуєте, розумієте, бо у вас пробиття нормальне, швидкість польоту нормальна і так далі, і тому подібне. А в цього танка цього всього немає.
І я вам ще раз хотів би акцентувати вашу увагу, я не знаю, що сталося в цьому бою. Я свого часу ще в березні місяці двадцять четвертого року записував гайд на цей танк, там в мене вийшло щось якісь три ка середнього, я його що перезаписую, тому що я тоді ще не поставив у плагіни на о бе ес-ку, типу на мікрофон. І, власне кажучи, мені дуже, дуже сильно не подобається там звук. По-перше, він дуже-дуже тихий, але окей, це можна накрутити. А по-друге, він там, коротше, не подобається. Мені можете там відкрити одні з перших відосів, там, по-моєму, якраз а, можна почути оцей звук. Одним словом, він мені не подобається, тому я це перезаписую. І в тому гайді, який я записував декілька місяців тому, який висновку не вийшов, да, я говорив, що от, ну, танк має давати тисячу дамага і виходить в ангар. І от там якісь два, три, чотири дамага, які ми накидали, це все, це світовий рекорд, і більше вам нічого не потрібно. Так от те, що ви бачите зараз, це світовий рекорд в квадраті. Ви не будете робити такі цифри, і ви їх таких не побачите. Ось чотири дамага в другому бою, один фраг, два кріта і двісті, власне кажучи, асіста. І це топ два по команді. Але, до речі, Центуріон накидав, який набагато кращий за нас, <laughs> накидав більше дамага. Я в кінці упоровся, я, я реально упоровся. Я глянув на годинник, такий ой-ой-ой, все, світло тушить, поэтому треба упоротися. От упоровся, плюс не додав КС одну тичку, бо я зарядився раніше, але при цьому типу не зажав кнопку, бо я розумів, що я зараз дам її в екран, а навівся вище на борт і банально не встиг нажати кнопку. От якось так. Тому чотири ка, топ два по команді, і перед тим, як ми підіб'ємо підсумки, я б хотів вам <clears throat> дещо показати, а саме перейти до залу слави і подивитися на цей танк в, що називається... А, де воно є? Де воно є, що називається в пошук техніки. десятий левел. І, власне кажучи, Франція. АМХ тридцять Б. Отож, дивимося. Чуваки, які награли на ньому по п'ятдесят плюс боїв, щоб війти в цей рейтинг, роблять три сімсот п'ятдесят, три сімсот п'ятдесят, три чотириста, три двісті і менше трьох ка. Тобто декілька людей буквально роблять на ньому три плюс дамага, навіть не чотири ка. А всі інші роблять менше трьошки. При тому, що нормальний танк — це танк, який може спокійно, без труднощів робити там чотири плюс К дамага, ну, в відповідних руках, там, відповідними зусиллями і тому подібне. Цей танк на це не здатен. Тому, підбиваючи підсумки, бо зараз буквально хвилина до вимкнення світла. Ай, хух, і... Отож, чотири шістсот за, за два боя, вісімсот шістдесят асіста, триста п'ятдесят, що просто є якоюсь рекордсменською цифрою заблокованого бронею дамага, е, і один навіть виграний бій. В чому суть? В тому, що ці цифри ви бачити не будете, і я їх бачити не буду. Я здивований, що я їх взагалі зробив, і, <laughs> власне кажучи, я їх більше ніколи не побачу. Ну, на цьому танку так зокрема. І в тому суть, що він вам просто не потрібен. В нього все дуже-дуже погано. І як він може заграти, банально зробіть йому, власне кажучи, підзашитий лючок, щоб його вісімки не драли, зробіть йому зашиту башту, і банально дайте снарядам ап. Дайте їм ап. Зробіть ось цьому снаряду пробиття якесь там двісті шістдесят вісім і польот тисяча чотириста, а цьому снаряду пробиття триста, хоча б двадцять, я не, не прошу там якісь тридцять і тому подібне, то нехай буде триста, триста двадцять, але польот хоча б ну тисячу сто, ну хоча б тисячу взагалі, да, але ну от в ідеалі тисяча сто. І тоді танк заграє. Він все ще буде не метовим, все ще буде неактуальним, він все ще буде гіршим за умовно Центуріона, по ідеї, бо Центуріон і кути кращі і так далі, одним словом. Але при цьому він заграє новими барвами. Не заграє, в принципі, заграє, да? Типу він не стане метовим, у нього броні не додається, от, до речі, вимкнули світло. От, але, власне кажучи, заграє новими барвами. Отож, дякую всім за увагу, власне, панове, да, в чотири шістсот, грайте скіловано або не грайте взагалі, ну і, звісно ж, не грайте на арті. На все добре, мене воно вже почти безперебойка, і, власне кажучи, що називається, до зв'язку і побільше вам годин зі світлом.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.